Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні у нас у гостях майстер нумерології Владислав Грицай. Пане Владиславе, мої вітання. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Спасибі, що долучилися і знайшли час поспілкуватися сьогодні з нами. Отже, ми знаємо, що за кілька днів настане така страшна дата для всіх українців – 24 лютого. Ми пам'ятаємо, як почалося повномасштабне вторгнення. Ми пам'ятаємо, як російські терористи наступали з усіх можливих боків, намагаючись взяти Київ за 2-3 дні, влаштувати нам бліцкриг. Ми добре пам'ятаємо цю дату, ті всі жахи, страхи, які переживав кожен українець і кожна українка. Звісно, що в кожного з нас перед цією датою, перед цим числом є певний страх. Страх того, що росіяни можуть це зробити знову. Скажіть, будь ласка, що наразі кажуть нам цифри? Чи можемо ми очікувати, що 24 лютого 2024 року Путін знову захоче напасти на Україну? Я маю на увазі саме з білоруського напрямку на північ нашої держави.
Дивіться, ну, по-перше, слід зауважити те, що ця дата тепер вона закарбована у нас таким собі тригером, який дуже сильно буде вмикати психіку. І це буде ще насправді досить довго проходити. Мінімум півтора десятка років ми будемо кожного разу цю дату перепроживати. Навіть після нашої перемоги ми все одно будемо знаходитись в перепроживанні цієї ретравматизації, так званій. Тому перше, про що хотів би сказати, це те, що ось декілька тижнів до і там дня 3-4 після цієї дати, насправді всі знаходяться в напрузі, всі знаходяться в ситуації, коли ми в передчутті чогось поганого. І я дуже добре пам'ятаю, як минулого року, 23-го року, я виїхав на дорогу 24 лютого і сам одного разу чуть не врізався в машину, в мене двічі чуть не врізались, причому там проїхати буквально там хвилин 15 потрібно було. Я зрозумів, що ця напруга, вона існує, вона в повітрі. І насправді оця напруга, вона більше про наш стан, про ретравматизацію. Тому ні з точки зору цифри, ні з точки зору якоїсь логіки, насправді, я не думаю, що буде повторний напад саме 24 лютого, тим більше слід розуміти, що є подія, яка для сакральної демонічної Росії має важливе значення. Це вибори президента, які відбудуться там 15-17 березня в різних куточках. І слід зрозуміти, що насправді, якщо ми повернемось на 6 років назад, 2018 рік, там була дуже цікава річ. Там була річ, що Знову ж таки, вибори відбулися, якщо я не помиляюсь, 17 березня, також приблизно в ці дати, чи 18 березня, а через тиждень, я думаю, ви маєте пам'ятати, відбулось таке жертвоприношення, коли в Кемерово відбувся пожар, коли там загинули, ну, все по класіки, діти, тварини і люди. Ну, дорослі люди. Тобто це було такий дуже очевидний акт жертвоприношення, тому що, знову ж таки, людина з темною енергією зайшла знову на трон, так, демонічної Росії. Тому я скажу так, що більш складний період і більш напружений час, він якраз з точки зору сакральності в цьому році він так відходить до, знову ж таки, дати виборів. Тому 24-го не думаю. Так, скоріш за все, будуть обстріли, тобто вони все одно помішані на цій сакральності, тобто будуть обстріли, причому, скоріш за все, обов'язково під обстрілом буде столиця зранку. Причому не забувайте, що є ще 23 лютого, що біснуюча Росія, День советского солдата і все остальное. Тому і 23, і 24 є такими датами, однак в цьому році, зважаючи на вибори президента, я думаю, що складність та оця небезпека, вона трішки здвигається далі.
Угу. Тобто, чи варто очікувати Україні і українцям якоїсь небезпеки саме після виборів у Росії?
До та після. Тобто, ну, скажімо так, десь тиждень до, тиждень після, як це було вже з тим Кемерово, бо коли знову ж таки на престол заходить темний, мають відбутися жертвоприношення, на жаль. І жертвоприношення по класиці, знову, як було в Кемерово, коли і тварини, тобто це можуть бути зоопарки, це можуть бути якісь скупчення тварин, це можуть бути якісь заповідники, діти, обов'язково діти. Тобто для темних сил дуже важливо жертвоприношення мати саме діти. Ну, тобто, на жаль, там в той період більш небезпеки, аніж цього року, 24 лютого.
Угу. І чи може бути це жертвоприношення саме на нашій українській території? Чи це обов'язково має бути саме в Російській Федерації?
Ну, дивіться, зрозуміло, що в 2018 році у них були свої плани. На жаль, звісно, Україна є в цьому плані під такою небезпекою, однак і на території РФ також будуть такі жертвоприношення, бо насправді того потребують правила, того потребують саме ці всі темні ритуали, тобто мають когось зарізати серед своїх. Ну, У темних такі звичаї. Тому насправді і будуть подібні такі намагання жертв серед українців, тобто, на жаль, ці цивільні всі споруди в цей період будуть під особливою небезпекою, але і обов'язково буде якийсь такий акт жертвоприношення на території РФ.
Кінець лютого завершується зима у новому 24-му році, і хотіла би, звісно, поговорити трішечки, чого варто очікувати навесні 24-го, зокрема, звісно, що цікавить і поле бою, наш фронт, наші захисники і захисниці. Ну, якщо вам відомо, якщо ви можете прокоментувати, чого ще також можна очікувати і в українському політикумі.
Дивіться, ну насправді скажу таку, може, трошки неприємну річ, що 25-го, якраз це приблизно день народження Володимира Зеленського, 25 січня і приблизно до 20-х чисел травня, насправді ми проживаємо досить складний період. Складний період, який ще накладається на такі, знаєте, геополітичні та енергетичні речі. Я думаю, що багато людей помітили за собою, що десь з середини листопада і ось по сьогоднішній день дуже багато людей проживали депресивні стани. Не просто там якийсь відкат, не просто енергетично слабкість якась. Це саме такий спад енергетично-емоційний, тобто щось подібне до депресії, прокрастинації, таке інше. Насправді, це період, коли на планету заходять такі інші енергії. Це період, коли відозмінюється саме система цінностей. І, на жаль, це ще накладається на особистий період Володимира Зеленського і на особистий період України до 24 квітня особливо. Тобто це найбільш такий, з 24 квітня по 24 серпня буде трішки вирівнюватися стан. Однак оцей період, він досить є складний саме в плані переоцінки. Насправді, зараз українці проживають, ми всі проживаємо період, коли ми маємо вийти зі своєї інфантильності. Що я маю на увазі? Українці досить інфантильна нація, насправді, і про це можна говорити досить відверто, бо ми завжди чекаємо, що нам хтось допоможе, що хтось прийде, таке інше. І це насправді відголоски політтехнологій, які використовувалися століттями протягом там і з боку РФ, і з боку насправді і Заходу також. І ось зараз ми проживаємо наступний етап самоідентифікації. Перший етап, він був дуже активний, дуже яскравий, перші 3 місяці повномасштабного вторгнення, коли ми зрозуміли, хто такі ми є.
Потім технологічно нас відвели, технологічно пропаганда насправді зробила своє діло, і хтось дуже заспокоївся, хтось вирішив продовжувати там свої старі справи, тобто не перейшов на новий рівень. І ось зараз ми складаємо новий екзамен, новий іспит з точки зору того, наскільки ми зможемо знову об'єднатися. І насправді цей період об'єднання – це об'єднання навколо нової ідеї. Бо зараз ідея, яка пропагується, вона дуже, знаєте, дуже корисна і дуже ефективна для РФ. Бо ідея полягає в протистоянні українців і росіян. Хоча насправді першочергова така базова ідея, вона складалась з того, що є сили світла і сили темряви. І там йшлось про режими, там йшло про владу і таке інше. І ось насправді найбільш категорія, якій дуже корисно, щоб ми злилися на всіх росіян, тобто на всю русню, як дуже часто кажуть, це якраз технологія, яка є дуже вагомою, є дуже корисною якраз для російської влади. Чому я про це говорю? Бо насправді дуже багато енергії, саме такої ментальної енергії, яку ми зараз направляємо на гнів, яку ми зараз направляємо на щоб вся русня поздихала, ну дуже часто можемо про це бачити, або коли там помер Навальний і всі кажуть, о, ще один здох і таке інше. Я розумію, чому є оцей гнів, але слід зрозуміти ще з іншого боку, що ми таким чином дуже багато зливаємо енергії, яка мала б бути йти в створення, в созідання на русском. І ось це созідання, ми його втратили, воно в нас малося перші місяці повномасштабного вторгнення, а зараз нас відкинули до стану гніву. А в стані гніву Рефія жила століттями. Я зараз не про пестики, цвіточки і надо любить весь мир, не про це я зараз говорю. Я зараз говорю про адекватний, реалістичний погляд на те, що відбувається. А відбувається зараз ситуація, коли все кричить навколо нас, що слід знову об'єднуватись, що слід знову повертатися до ідеї, що українці – це не інфантильні, не люди, які там всі виганяють з там європейських країн або попрошайки, як, знову ж таки, це технології, які вкидують нам в першу чергу РФ. А це самостійні, дуже мудрі і дуже, знаєте, такі адаптивна, дуже адаптивна нація. Нам потрібно згадати, хто ми є, бо насправді, коли ми згадали, ми дали відсіч і збивали там банками дрони, виходили на дорогу, і все було класно. Але коли нас повернули в стан меншого брата, вони просто так, оцей меседж завжди був, що русня то старший брат. Вони не просто так це придумали. Тобто це така закодована інформація, яка говорить про те, що який сенс намагатись щось протиставити, щось робити старшому брату. Він старший, він сильніший, він вищий, таке інше. Тобто це генетична ідея, яку нам вкладали. І зараз насправді є важливою задачею зрозуміти, хто ми є. Бо те, що відбувається, я зараз скажу таку річ дуже цікаву, і вона дуже може бути нелогічною. Але ми з вами знаходимося на порозі третього майдану. І я зараз не буду розвивати цю всю ідею, бо скажуть потім, що я нагнітаю, але насправді те, що відбувається зараз, це дуже схоже на третій майдан. І може здатися, що це дуже погано. Я вже декілька тижнів думаю про те, це погано чи ні. А потім я розумію, що це, знову ж таки, креативність українського народу, яка може призвести до такої ситуації, що Майдан в Україні, він запустить процеси, неминучі процеси на Росії. Це може звучати дуже нелогічно, але так було завжди. Будь-яка велика війна і маленька війна, яка, наприклад, там русько-японська або русько-фінська і русько-українська, всі ці війни завжди приносили зміну соціальних настроїв і революційні дії в самій Ерефії. Лише зовнішній ворог, який тоді об'єднав, так, я маю на увазі гітлерівську Німеччину, він не дав повноцінно розпастися Радянському Союзу. І, знову ж таки, русько-японська війна 5-6 року, вона все одно призвела потім до остаточної революції через там 12 років. Так? І те, що відбувається зараз у нас, це предвісник розпаду РФ. На жаль, ми зараз, якщо будемо відверті, то ми розуміємо, що на полі бою повноцінно перемогти, ну, шансів небагато. Багато чинників для цього є, і про це, знову ж таки, слід говорити відверто. Однак емоційно, ментально об'єднаність, яка є в нас в українців, вона має стати тою зброєю, яка розшевелить такий затухший мозок середньостатистичного росіянина. І це ми маємо розуміти, бо коли ми напрямуємо свій фокус уваги на гнів, ми не прямуємо його на щось те, що буде створювати. А нам якраз зараз потрібно створювати, бо в темі руйнування, в темі викорінення, в темі злоби, гніву, вбивств, насилля, ми ніколи не зможемо зрівнятися з росіянами, бо в них це, ну, у них такий стиль життя, у них це на генному коді. Коли ми провалюємося в максимальний гнів, ми будемо завжди їм програвати. Це ми маємо розуміти, але це вони заінтересовані якраз в тому, щоб ми цим провалилися.
Угу.
Тому зараз дуже важливо, знаєте, перетворювати, тим більше я про це ще не сказав, що до 20-х чисел березня йде перебудова, ментальна перебудова, тобто входять на рівні Всесвіту, входять нові правила життя, нові правила взаємодії людей між собою, людей з природою, людей з тваринами. Тобто в цих правилах нові вібрації, вібрації створення, вібрації творчості, креативності, вони є основними і є важливими. І якщо ми не йдемо в напрямку створення, в напрямку будування чогось нового, ми в такому разі щось руйнуємо. Тобто енергія гніву, емоція гніву, вона мала бути вже пройдена. Тобто зрозуміло, що Росія постійно пробиває нове дно якимись своїми вчинками, якимись своїми діями. Однак я зараз хочу сказати про те, що кожен з нас з вами зможе робити. Це перетворювати себе з людини, яка живе і прогрязла в енергії гніву, злості, перетворювати людину, яка створює. Створює нові ідеї, нову роботу, нові проекти, платить податки, донатить, тобто створює щось те, що насправді наближає гарне майбутнє. Бо енергія гніву, енергія злості – це про минуле. Хай там лишаються ті, хто хоче. І ось зараз будь-яким чином слід задавати себе основне питання, чи створюю я зараз щось таке, що наближає майбутнє, чи створюю, созідаю, я креативлю те, що мене виводить на інші нові вібрації, та людей, які поряд зі мною. Бо саме це об'єднання навколо створення є основною ідеєю, бо ми шукаємо постійно, протягом історії ми постійно шукаємо національну ідею. І то у нас ідея незалежності, то ідея свободи, то ідея ми з Заходом, то була ідея ми з Московією, таке інше. А насправді ідея в тому, що ми творчі. Ми створюємо щось нове. І оце є ідея, бо коли ми, знову ж таки, провалимось в енергію злості, ми не можемо створювати. Божественне – це про творення. Від диявола, темних сил – це руйнування в будь-якому вигляді. І оце слід зрозуміти, і це має стати нашою основною ідеологією на майбутнє, особливо на майбутні там півроку, бо це дуже важливий період, протягом якого ми або призведемо на такому енергетично-ментальному рівні, пришвидшимо перемогу, або знову ж таки її відтиснемо, як це вже було рік тому.
Угу. Знаю, що у нас немає багато часу, але є одне логічне у мене запитання, попрошу вас там швиденько на нього відповісти. Дивіться, я запитала, що очікувати навесні, ви потім розповідаєте, розповідаєте і кажете про третій майдан. Тому логічне запитання, чи це був натяк, що, ймовірно, цей третій майдан може відбутися і пройти саме навесні? Якщо ні, то про який проміжок часу йдеться тоді?
Ви все вірно зрозуміли. Дуже вірогідно, що це може бути травень місяць. Хоча, як правило, майдани у нас проходять після Дня Незалежності, але я думаю, що дуже активні, дуже зрозумілі енергії, і ми, знаєте, будемо відчувати це в повітрі, буде вже з травня місяця. Є такі в мене передчуття, давайте це так назвемо.
Дякую. Дякую вам за приділений час. Друзі, це був майстер нумерології Владислав Грицай. Ви тим часом не забудьте підписатися обов'язково на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звичайно, поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, цікаву та перевірену інформацію. Звісно, що ще побачимося.